Сухо та спекотно. Останні дні літа нас порадують. Температура повітря по всій країні триматиметься на позначці плюс тридцять, а в окремих регіонах підніметься до тридцяти п'яти. У неділю спека трохи спаде лише у західних областях. Там очікують плюс двадцять чотири – двадцять сім, хмарність і дощ з грозами місцями. У столиці сьогодні і завтра без опадів, температура близько двадцяти восьми градусів. А от в перший день осені задощить майже по всій країні, але температура повітря залишиться по-літньому теплою. А загалом початок вересня синоптик відділу взаємодії зі ЗМІ Укргідрометцентру Іван Семиліт прогнозує досить приємним та комфортним.
В понеділок у більшості південних, вдень також центральних, місцями Київській та Харківській областях короткочасні дощі, грози, нарешті території без опадів. Температура істотно змінюватись не буде. Так само надалі буде трішки така невеличка зміна, цей атмосферний фронт пройде далі, а ось до нас надійде вже тоді така от улоговина антициклону, яка буде забезпечувати таку більш ясну погоду, без опадів та трішки суху. Температура буде в тих же межах, вона істотно змінюватись не буде, тобто так, там двадцять п'ять-тридцять градусів, може трішки нижче, ось оскільки там буде вже ніч збільшуватись все ж таки, і буде трішки вже холодніше вночі.